До вашої уваги гамак, який, бачите, йде ось в такій е, зручній дуже сумочці чехлі. Е, сам е, гамак, зараз я покажу, достану, бачите, йде також в комплекті два сталевих крючка, ось такий трос і сам гамак. Гамак е, із бавовняний, бачите, він вже прикріплений до цієї сумочки, щоб зручно було складати. Ось таким чином розкладуємо і кріпимо. Гамак розрахований на вагу сто двадцять кілограмів. Так, покажіть, дуже якісне плетіння ниток. Ще раз нагадую, що сама тканина гамака – це бавовна. Ось така, ще раз покажу, сумочка поліестерова, що дуже-дуже зручно, зложили компактно. Ось такий трос, якісний дуже. Для більш детальної інформації, як завжди, переходимо на наш сайт videlka крапка com крапка ua.